Сьогодні було знищено чергового російського генерала. Сказати, що це цілий генерал, вже мало, бо насправді це серйозний удар по всій путінській армії. Адже цей чувак відповідав за всю підготовку всіх російських військ до спецоперацій. Зараз докладніше, а поки що підпишіться, якщо хочете такі короткі розбори щодня. Отже, йдеться про генерал-лейтенанта Фаніла Сарварова, начальника управління підготовки Головного оперативного управління Генштабу Р Ф. З шістнадцятого року він був ключовим у плануванні бойової підготовки всієї армії, розробляв програми навчань, контролював готовність підрозділів до маневрів та реагування на загрози. Це включало гігантські стратегічні навчання типу «Запад», «Восток», «Центр», саме ті, де відпрацьовувалися сценарії вторгнень і великомасштабних війн. І головне – оперативне планування С В О в Україні. Сарваров не просто якийсь командир, а мозковий центр Генштабу. Його управління – це осередок, де формується, як армія Р Ф готується до реальних бойових дій на всіх рівнях. Тож, можливо, сьогодні відтермінувалось вторгнення в якусь з балтійських країн, хто знає. І в нашій війні це теж їх критична втрата, бо замінити досвідченого генерала з Академією Генштабу за плечима швидко не вийде. Тож ранком двадцять другого грудня в Москві вибухнув його Kia Sorento. Росія підтвердила смерть та порушила справу за вбивство, перевіряє причетність українських спецслужб. Удачі! Це вже третій генерал-лейтенант, ліквідований в Москві, після Кирилова в двадцять четвертому році та Москалика в двадцять п'ятому. Усі ключові фігури пов'язані з війною проти України. Для Кремля це не просто удар, а тотальний провал Еф Ес Бе і охорони еліти. Глибокий тил тепер небезпечний, моральний дух командування падає, а Путін вже називає такі випадки страшними вбивствами. Насправді це про те, що ми говорили вчора. Асиметрична болюча відповідь. Подивіться, нас там нет. Хто ж знає, хто це зробив? Україна? А може Естонія, яка не хоче вторгнення? А може якісь розбірки кремлівських башт? Да насрати. Головне, щоб їм було чим зайнятися на своїх болотах. А кожна тварь, яка принесла смерть до нас, починала боятися. Все буде добре. До завтра.